Здуття живота, особливо у другій половині дня чи ввечері. Якщо вам це знайомо, то знайте, що це одна із найпоширеніших скарг серед жінок, і за цим неприємним симптомом стоїть достатньо серйозна причина, яку я хочу вам пояснити. Це не просто якісь там газики, це сигнал про надмірний ріст бактеріальної флори у тонкому кишечнику. І причина в тому, що верхні відділи шлунково-кишкового тракту не справляються зі своєю роботою, і їжа не перетравлюється повністю і потрапляє в тонкий кишечник недоперетравленою, де якраз починає бродити і гнити. І замість того, щоб підтримувати здорову мікрофлору, яка відповідає за імунітет, за ваш настрій, за ваші гормони, шкіру, травлення, ви починаєте активно годувати патогенну мікрофлору, звідти і часті молочниці, цистити, алергії, висипання, порушення сну і гормональні збої. І якщо ви намагаєтесь лікувати симптоми, замість того, щоб усунути корінь проблеми, то відповідно воно буде повертатися знову і знову, як тільки ви перестанете лікуватися. Що робити треба? Перш за все, налагодити роботу верхніх органів травлення, особливо шлунка. Якщо білок не перетравлюється там, він буде гнити у кишківнику. Друге – це перевірити жовчний міхур. Якщо жовч не витікає або її недостатньо, то вся система дезінфікується і патогени розмножуються безконтрольно, бо жовч – це наш антисептик. Ось. І поки ви не відновите здорову роботу шлунково-кишкового тракту, то симптоми будуть повертатися постійно, а діагнози будуть лише накопичуватися. Ще хотіла вам уточнити, що те, про що я вам говорю, це не про чарівну таблетку. Це комплексний підхід до здоров'я. І це не один там місяць чи курс роботи. Тому, якщо вам набридло лікувати симптоми, ви хочете попрацювати з коренем проблеми, пишіть мені в коментарях «ЦІКАВО», я надам вам коротку безкоштовну консультацію, як вирішити проблеми з травленням глибоко і назавжди.